Доброго дня! Вітаю вас на каналі Пасіка Нямещуків. Вирішили відзняти сьогодні хоч якесь відео, щоб взагалі YouTube у нас не завалився наш канал. Хочемо розказати про ситуацію трішки на пасіці. Ми в цьому році здали практично всі пакети, були відібрані матки і практично тут лише дві матки прошлорічні. Остальне все тут вже молоді матки. Але з молодими матками в цьому році було непросто, не облітувалися, тому що не було погоди, зараз жара, бджоли вже вентилюють. Ми продовжуємо ще виправляти безматочні сім'ї. Що ми для цього робимо? Ми приїхали, де немає матки, поставили контрольну рамку, щоб не отрутовіла. Вчора передивилися, де потягли, відмітили собі. Сьогодні привезли плідні маточки, підсадили. Оказується, були навіть 4 сім'ї трутовки. Як ми виправили, трішки продемонструю. От гніздо, трутовка, здвинули його сюди. Сюди заселили відводочок з молодою плідною маткою. Нічого нікуди не перетрушували, не струшували, лише переконалися, що точно бджола трутовка. Сюди підсадили і от тут бастує одна така сімейка, бачите, бородка. І зверху маточка в кліточці. Через канді, без ніяких клапанів, все відкрито. Так само і плідні підставилися. Просто дуже елементарно. От, наприклад, можна тут показати. Що ще хочу сказати? З тих контрольних ми відібрали маточне молочко. От у кліточці, ніхто її тут не це, і вони вже готові до прийому матки. Оце була контрольна рамка, бачите, з цією. Відібране молочко і підставлена плідна матка. От так, де трутовка, привезлися в тих вуликах відводки, які ми зарані робили, і виправляємо таким чином трутовку. Получиться, получиться, не получиться, не біда, анулюється, туди підселиться щось друге. Так, в ітозі 4 трутовки виправляємо, 17 плідних маток підсадили. І вчора ще роздали контрольки. От дивіться, як у нас воно відбувається. Оце зелена мітка, матка плідна, тут плідна, тут все по дві. От сюди підставилася вчора контрольна рамка. Сьогодні ще рано дивитися. Треба через пару днів приїхати, то вже приїдеться зразу це відібрати молочко через пару днів з плідними матками, йде такі моменти, ще попідсаджується. Якщо так порахувати, Плідна матка 300 гривень, 17 маток, 10 маток 3, 4,5, там під 5 тисяч гривень затрати на ці матки. Але десь приблизно, скільки ти набрала молочка? 50 грам, риночна ціна це 2-2,5 тисячі. Якщо не полінуватися, маточне молочко дуже гарно беруть люди, навчилися вже, так що можна якусь частину компенсувати за втрачені матки фінансово. То, що труд, робота, виправлення, це взагалі не учитується, та навіть і матки не учитуються, бо коли купляють пакети, кажуть, матка не рахується. Знаєте, як покупці пакетів роблять? 4 рамки по 250, матка не учитується. От тому ми теж не будемо учитувати, це безплатні матки, вони з неба впали, ми їх не будемо враховувати. Але труда і нервів поїдять добре, доки їх восстановити. В цьому році, на жаль, ми не кочуємо, будемо якось тут перебиватися, зараз щось несуть. Акація практично відцвітає, трусили рамки, щоб відібрати молочко, гарно бризкає з рамок, не то що заливає, ну трішки є взяток. Бджола не голодна, але деякі сімейки на підсосі. Ми спеціально взяли, я передвидів таку ситуацію, я розумів, що я в цьому році нікуди не поїду, щоб бджоли ці вижили. Я оті хвости, у нас дуже потужні були хвости, поділив пополам. От, і тут зробив такі два фактично відводки. Це у мене, наприклад, на пасіці немає сім'ї. Оцей відводочок, він тут от на 6-7 рамках. Оце просто бджола тут гуляє, ну хоча от досі гніздо. І от такий відводочок. Оце я привіз. Десь поділив від тої. Де було більше розплоду, поділив, туй навіть матка повторно забиралася. Продалася вже звідси матка, коли десь срочно треба. Тобто отак два маткомісця. І в принципі, якщо я от ту перегородку, коли оце восстановиться, по 12 рамок пополам зроблю, по 12 рамок, на вейріх такі сімейки дуже класно спрацьовують. 5-6 рамок вейріха можна відібрати, якщо він буде, звісно, бо дивіться, який він дуже гарний. Дуже волога багато, він просто вже наріс. Ну просто от сюди можеш відзняти. Так що будемо чекати. Трішки зараз може якась липка їх протримає. Зараз акація, середина крушина, потім липка, потім оце золотарник. І я думаю, дотягну до вейріха тут на стаціонарі, їх більше 100 таких дрібненьких сімейок є. Бо я велику сім'ю тут не втримаю, тут сенсу немає. Вона так само мені під осінь вейріха все одно дасть На тих 12 рамок, на 13 буде обсидка бджоли. Хоча буду зараз мати повні вулики, я думаю, якщо буде гарно акація виділяти, перегородку виймаю, об'єднюю, одну матку забираю, щоб спрацювали на акації. Ну, такого товарного меду нема, сенсу нема робити. Якщо вдруг літом десь буде провальний період від жари, голодні, прийшов по літрику видав, оце вижиє. Дуже велика сім'я, ну скільки їй треба, не докормишся. Ну такий у нас підхід у цьому році, тому що нам сильні сім'ї не потрібні. Що ще хочу показати? От у таких корпусних вуликах робимо такі резервні відводочки на запас, вдома маточки облітуються. Вісім сюди привезли, тут облітувалися. Практично десь підставлялися маточники повторно. Практично вже усюди от у них сіють. От можна показати. Ну, таке дрібненьке все. Отакий відводочок. Там десь місцями і побілочка на акації пішла. Що ми хочемо з цих відводків? Якщо десь треба буде туди закинути, закинеться, якщо ні, то попитаємося з них витягнути на 9 рамок. Побачимо, як буде літо. Хочемо на 9 рамок, і вони теж спрацюють на вейріху. Як вони спрацюють? Так, що закормляться повністю на зиму, і тих 4 рамочки, 3 можна буде відібрати товарного меду. І фактично то буде вся компенсація затраченого часу, коштів на цей відводок, компенсація. А на весну можна, ну ви знаєте, що можна зробити. Пакет продати, ну, будь-що зробити. Мені треба такі відводки, такі вулики, тому що я хочу зберегти, мені потрібно в прицепі зберегти наявність всіх сімей. Тому що відкриваєш дах, дивишся, робиш ревізію, якщо там одної сім'ї немає, ну, це таке просто трата часу. От таку хотів інформацію поділитися про стан нашої пасіки. По поводу маток ще хотів сказати. Там були провальні періоди, колись матки появлялися, я по черзі віддзвонювався людям, дуже мала частина брала трубку. Я розумію, я не обіжаюся на людей, я розумію ситуацію. Людина замовила на 18 травня, я дзвоню 2 червня, я розумію розпач людини, ніяких претензій ні до кого не маю. Хто давав завдатки, не брали трубку, будь ласка, віддзвоніться, будете брати, не будете матки, щоб оце все вже закрити ту тему. Ті, що були послідовно телефонували люди, теж названюю, теж не беруть трубку. Так що я, скоріш за все, навіть не буду більше нікому дзвонити. Матки зараз теж такий провальний період, тому що від тої непогоди другої, що у нас тут хвиля була, дуже слабий був прийом маточників. Я вчора розклав там десь 30, сьогодні там 50, на завтра 50 маточників, такими малими партіями. І отак дуже мало маток, вихід маток. От погода вносить свої корективи. Але я думаю, що матки будуть, є в нуклеусах, облітуються, процес вже пішов своїм чередом, своїм кругом. От ставляться неплідки, плідні відбираються, потрошку кожного дня можна відібрати. По поводу там з поштою момент, на ложку проблема, там лише 5 посилок відправити. Так що краще, хто довіряє, краще на розрахунок на карточку. Матка 300 гривень, кого цікавить, будемо потихеньку, ну, відправляти. Будуть матки в наявності, я думаю, вже через пару днів у наявності будуть завжди. Я розумію, червень, середина червня не такий спрос буде. Так що кому скільки маток, телефонуйте, хто замовляв, перетелефонуйте. Бо я кажу, як воно відбувається. Я телефоную, людина не бере. Може, мені десь колись дзвонять, я не візьму, от коли на пасіці, трубку. І от так не можемо знайти спільну мову по питаннях відправити матку. Вибачайте, кого щось не влаштувало, з нами співпраця. Не ми винуваті, то не якась картина взяв, намалював. Матка це природа дала, я відправив матку. Не, природа не допомогла, ну нема маток. Все, ну я нічого тут не... Ми зависимо від погоди. Так само мед. Питають за акацію, ну яка акація? Там десь подекусь десь цвіте, ледве бджоли виживають, яка викачка акації. От так само і по матках. Так що я вибачаюся, що я з своєї сторони міг зробити, я зробив свої зобов'язання, постарався по максимуму виконати. Те, що людина не взяла трубку сьогодні, от, наприклад, у мене матка набрані, мені сьогодні треба відправити. Завтра вже перезвонюють, вибачайте, вже маток немає. Розумієте, я не можу чекати, коли людина через 2-3 дні перезвонить. Зато от така несостиковка, і десь я підводив людей, і десь мене люди підводили. Так що тут така співпраця, так вийшло. Добренько, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, що ви думаєте по поводу виправлення сімей. Як ми зробили, чи добре зробили, що поділили, що у нас такі дрібненькі сім'ї.
Дуже я надіюся, ми ще розставили пластини, я ранню весну, зараз ставив пластини. Я практично мінімалізував кліща на пасіці. У мене його, ну, немає кліща. Дуже багато сімей зараз безрозплодні. Є мінуси, бо сім'ї прослаблять. Але є плюси, що я повністю викарабкаюся з кліща. І взиму, я думаю, запущу нормальні сім'ї. Головне, оце зараз все, щоб воно працювало, а підтримуючи, надіюся, що буде, все так не висохне, підтримуючи буде, за літо протримаються, осінь піддасть виріг, наростяться, має зайти пасіка в зиму нормально. Так що дякуємо за перегляд, всім всього найкращого.